Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з вами з'їмо ось такі чіпси Crunchips Chili Lime Flavor. Тобто чилі, перець і лайм. Зі смаком перця і лайма. Ми пробували з вами Crunchips у Польщі. Вже не пам'ятаю, який смак. Зараз хіба знайду по пошуку і скажу, який саме ми смак пробували. Знаю, що у Польщі ми це купували, ми це з вами їли. Тому такі справи, давайте зараз зацінимо ці чіпси кранчі. Погнали до заставки, коротше, цього відео. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так. Коротше, картопляні чіпси зі смаком чилі лайм. Crunchips X Cut, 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 Crunchips, чіпс, чіпс. Давайте відкривати, хочеш пробувати. Так. Давайте, дружні. Коротше, погнали. Так. Скуштуємо. Ось такі. Доволі непогано. Угу. Зараз подивимося, які чіпси. До речі, ми на кінець вже набрали 60 тисяч підписників. Дякую вам, що хто підписаний. Дякую вам сильно за цю дату. За це число підписників на каналі. Я читав коментарі. Ви вітали. Дуже дякую. Так. Кранч Чіпс. Там ми пробували кранчіпси зі смаком мексиканська фаджіта. Мексиканська фаджіта. А це у нас чилі і лайм. Коротше, дуже дякую вам за цих 60 тисяч підписників. На кінець ми їх набрали.
Оцінка 8 балів. Можливо. Трохи гострі. Не сильно, але легонько гостреньке. Так як я тут чилі.
Ну таке. Може бути. Але я би запив. Бо я же знімаю не запий челендж, а просто чіпси. Так. Так, чекайте. Камера знімає, молодець, знімаєш. Працює камера. У мене сьогодні сік. Просто то трохи гостре. І хочеться, в принципі, запити. У мене ще небагато лишилося. Ще трохи. Доволі гостреньке, так. Але з напоєм уже може і на 9 балів чіпси. Бо солоденьке, так. Добре, додаємо.
Уже майже доїдаємо, так. З соком реально краще. З соком реально на 9 балів, так на 8. Бо дуже гостре. Я давно мав купити на відео Pringles зі смаком піци. Тому десь маю купити в скорому часі. Не знаю коли, але маю купити. Тому, коротше, чекайте. Ну, якщо буду в магазині, то я так візьму.
Якщо б ми набрали ну, на останньому не запий челендж, не знаю скільки там, 200 лайків, я тоді просив, що у 23-му, то це ще можна було би знімати. Бо це дійсно гостре. Так. Гостреньке таке, але я би, напевно, виграв. Просто зараз захотів запити, так. Коротше, вже майже. Дуже зі смаком. Зелена. Коротше, дружні, ми з вами доїли. Оцінка 8 балів, бо гостре. Якби не було гостре, я би, можливо, 9 поставив. Ну, не знаю, вони так уже дуже хіміковані. Дуже солені, не знаю. Може би так і було би 8 балів. Так. Зап'ю. Так, бо тут така хімія, що. То не то, що від гостроти більшості, ну від цього теж. То, що така хімія. О, але напій супер. Коротше, друзі, на цьому все. Давайте на під кінець лопнемо пачку. Я дуже люблю від чіпсів лопати пачки. Чекаємо. 3, 2, 1.
Не вийшло лопнути. Ну, не завжди виходить. Коротше, дружні, на цьому все. Ось такі були чіпси. Оцінив на 8 балів. Пишіть в коментарях, чи ви їх пробували, не пробували. Якщо не пробували, спробуйте один раз. А далі вибір за вами. Хочете ще купуйте, хочете вже не купуйте. Хоча не раджу ще купувати, бо того, що це страшна хімія. До цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такі були кранчі чіпс. Поїли, 8 балів може бути. Пока. Бувайте.